Вже більше півроку ми ходимо, шукаємо приміщення, щоб нам влада допомогла. Пишемо звернення на голову адміністрації. Чому на голову адміністрації? Тому що президентом було дано доручення всім головам адміністрацій всіляко сприяти волонтерам у їхній роботі. У нас немає приміщення. Зараз воно все зберігається, ті речі в гаражі, в якому не опалюється. Нам так само потрібно це все сортувати для відправлення в зону АТО. Що стосується продуктів, то вони замерзають. Вчора перетелефонував до мене радник, запропонував з'їздити за адресою, подивитися це приміщення, тому що воно стоїть на балансі фонду держмайна, є балансоутримувач. Ну, одним словом, поїхав я, подивився. Те, що я побачив, я був дуже вражений. Ну, це приміщення, це взагалі це вершина тої безглуздості влади, що вона собі може дозволити. Там немає ні рам, ні дверей, не то, що я кажу, що вікон. Там, скоріше всього, що перебували люди без постійного місця проживання, там фекалії <laughs> людей. І в цьому приміщенні влада нам його хоче надати, щоб ми займалися волонтерською діяльністю. Якщо ви щось пропонуєте, от моє звернення до влади, якщо ви пропонуєте якесь приміщення, чи будь-що ви пропонуєте, ви хоча б подивіться, що ви пропонуєте. Ну це, як на мене, це є образа. Це особиста образа нам, як волонтерам, як тим людям, які забезпечують військо, щоб воно захистило нас, ту владу, зокрема, яка зараз нами керує. І тому це є негідний вчинок тих людей, які це роблять. Адреса цього приміщення є?
Воно числиться за 57.
57А, да?
Ні, 57, за чуть-чуть. Отут були от то, рампи, погрузчики заїжджали. Там ще є приміщення.
Ага.
Туди вниз так сходи, і там ще кімнати є. Те наше приміщення 57, підзарядна 57, чесно. Це як вспомагательне було, чи це господарче приміщення. Тут кімната була обігріву, хлопці вигружали вагони, тут було опалення централізоване, там котел, газ був підведений, обігрівалися, тут сиділи. Ось ще одна кімната тут. Перемотував двигуни, сидів майстер.
О. Тут щитова була, щити стояли все.
А казали, що приміщення 70 квадратів не потребує ремонту. Ви в оренду здається воно, так чи ні?
Я не знаю, я ж хто вам казав. Я чоловік маленький, сказали показати. Я не знаю, що тут.
Я шукаю мотивацію, щоб не піти туди, не зібрати те, що там в тому приміщенні знаходиться, і не принести до кабінету голови адміністрації. Просто шукаю мотивацію, щоб цього не зробити. Якщо я її не знайду, ну ми зробимо те, що я говорю.